Уявіть, в деяких країнах на Новий рік люди викидають старі меблі прямо на вулицю. Дивани, стільці та навіть холодильники просто на снігу. В Японії існує традиція їсти сім видів зелених овочей на Новий рік, щоб залучити здоров'я та довге життя. Уявіть тарілку, повну яскравої зелені. В Ісландії діти отримують подарунки від тринадцяти йола свейтів, кожен у різні дні грудня. Це означає, що свято триває майже весь місяць. У деяких країнах існує звичай підкидати апельсини через вікно для удачі в новому році. Уявляєте, як це виглядає? В Африці святкування Нового року дуже відрізняється. У деяких племенах він взагалі не святкується, бо відлік часу зовсім інший. І Новий рік для них не тридцять перше грудня. У Франції та деяких країнах Європи існує традиція. Обов'язково треба пити шампанське в новорічну ніч. Інакше, кажуть, рік не буде щасливим. У Данії люди ламають старі тарілки об поріг друзів та родичів. Це символ щастя і добробуту. Уявіть, який шум стоїть на вулиці. У Чилі на Новий рік існує традиція обходити будинок із валізою, щоб наступний рік був сповнений подорожей. Уявіть людей, що бігають по вулиці з валізами. В Італії на Новий рік викидають старий одяг і старі речі із вікон, щоб позбутися минулого року. Мабуть, сміття на вулицях після цього багато. У Венесуелі на Новий рік діти катаються на роликах по вулицях перед святом. Це приносить і удачу, і веселощі одночасно. Я згенерувала і озвучила цей ролик для того, щоб підняти вам настрій і розказати щось цікаве. Якщо вам сподобався формат, напишіть мені у коментарях, і я продовжу робити подібні відео. І буду вдячна за лайк.